Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин у своєму конфлікті із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу та начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим видав головну воєнну тайну Російської Федерації. Виявляється, ніяких реальних причин для проведення Володимиром Путіним так званої спецоперації проти України не було. Не було ніяких обстрілів Україною Донбасу ці вісім років. Нічого не загрожувало так званому російськомовному населенню окупованих територій, тобто українським громадянам, які першими опинилися під окупацією агресивної Російської держави. Україна ніяк не загрожувала Росії і таким чином її окупація ніяк не сприяла національній безпеці путінської держави. Причиною так званої спецоперації Євген Пригожин називає амбіції міністра оборони Росії Сергія Шойгу, який буцімто хотів знищити Україну і таким чином отримати від Володимира Путіна звання маршала. Однак всі ми прекрасно знаємо, що це тільки половина правди. Євген Пригожин як був, так і залишається вірним солдатом президента Російської Федерації Володимира Путіна, а ще людиною, яка допомагає Путіну вкрасти гроші. Можна сказати, всюди, де є вагнерівці, від України до Африки. І таким чином справжньої причини нападу Росії на Україну він так і не назвав у своєму інтерв'ю. Не сказав, що політичною метою керівництва Російської Федерації на чолі із Володимиром Путіним є окупація України зовсім не тому, що хтось у Москві вважав, що Україна дійсно загрожує Російській Федерації, а тому, що концепції Російської Федерації як держави у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року загрожує саме існування суверенної України, як втім і суверенної Білорусі, як втім і суверенного Казахстану чи Азербайджану. Ось це те, що Євген Пригожин поки що не хоче говорити. І скаже тільки якщо у нього виникне конфлікт не із Сергієм Шойгу чи Валерієм Герасимовим, а із самим президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Втім, такий конфлікт може швидко привести Євгена Пригожина до в'язниці, а так званій приватній воєнній компанії «Вагнер» Путін швидко знайде нового керівника і нового власника. Разом із цим, сам факт того, що навіть на рівні так званих російських псевдопатріотів, всіх цих кримінальників і шовіністів починають відверто говорити, що агресія була не з боку України, а з боку Російської Федерації, вже важливий симптом. І, звичайно, Це відкриває для російських пропагандистів поле для маневру в разі, якщо виявиться, що амбітні цілі Володимира Путіна, спрямовані на знищення української державності і на вихід Російської Федерації на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, не можуть бути здійснені. Тоді винуватцем у тому, що це, цього не вдалося зробити, зроблять, звичайно, не очільника режиму Володимира Путіна, а когось з його соратників. Я думаю, що сам Путін ще не визначився кого – Сергія Шойгу чи Євгена Пригожина, просто тому, що на даний момент президент Російської Федерації щиро впевнений у своїй перемозі над ненависною йому Україною. В тому, що якщо не шляхом військових перемог, так серії технологічних катастроф він примусить Україну капітулювати або перетворить більшу частину її території на непридатну для життя і таким чином продемонструє всім іншим колишнім радянським республікам, що їм не варто, за прикладом України, опиратися російській експансії, що коли Росія хоче приєднати твою територію, вибір існує не між перемогою і поразкою, а між підкоренням Російської Федерації або зникненням навіть не з політичної карти світу, а просто з обличчя землі. Як ми бачимо, Володимир Путін готовий на будь-які кроки, навіть найжахливіше, щоб довести це світові. І аварія на Каховській гідроелектростанції, і попередження українського президента Володимира Зеленського щодо можливого терористичного акту росіян на Запорізькій атомній, і попередження президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена про те, що зараз треба серйозно ставитися до ядерних погроз російського очільника. Все це говорить, що війна Росії проти України увійшла у нову, набагато більш серйозну стадію, стадію великих катастроф. І, звичайно, на цій стадії очільники найманців, такі як Євген Пригожин, виявляються непотрібні російському політичному керівництву, яке починає мислити у категоріях великих злодійств і, намагаючись врятувати свої позиції, як у заробленні грошей на українському горі, так і у пограбунку окупованих територій, Євген Пригожин досі вважає, що проблема в його апаратному конфлікті з міністром оборони Російської Федерації і начальником Генерального штабу Збройних сил Росії. А справжня проблема Пригожина в тому, що його просто використали у першій фазі жорстокої російсько-української війни. Використали його найманців як гарматне м'ясо, щоб залишити частини російської армії для подальших людоненависницьких дій на українській території. І за допомогою вагнерівців. І за допомогою цих частин не досягли того, що планував Володимир Путін ще у лютому минулого року. Таким чином, Пригожину доводиться тільки скаржитись своєму господареві на Шойгу і навіть переходити червоні лінії російської пропаганди. Але навряд чи його відверті слова про те, що насправді збиралась робити Україна з окупованими територіями, його визнання, що Україна не готувала ніякого нападу на Російську Федерацію, не готувала ніякого нападу на Донбас, не готувала ніякого нападу на Крим, і що будь-які дії росіян проти України були немотивованими і агресивними, навряд чи це серйозно вплине на настрої російського суспільства, більшість представників якого продовжує підтримувати російського президента Володимира Путіна. Навряд чи це вплине на настрої політичного керівництва Російської Федерації, яке побоюється свого господаря і побоюється перестати заробляти ці величезні гроші, які кожен з них має на пограбунку Росії. Навряд чи це змінить настрої російського суспільства, яке живе агресивними амбіціями, приблизно так, як цими агресивними амбіціями живе президент Російської Федерації Володимир Путін. Звичайно, Євген Пригожин досить серйозно ризикує, коли він говорить частину правди. Однак не вам з нами скаржитися на цей ризик і думати про майбутнє Пригожина. Адже Пригожин, говорить він правду чи бреше, залишається таким самим військовим злочинцем, як і ті, хто запропонував йому знищувати українську землю. Таким самим військовим злочинцем, як Путін, Медведєв, Шойгу та інші. Просто військовим злочинцем, якому не дають стільки грошей і можливостей, скільки дають найближчим соратникам Володимира Путіна. Ось Пригожин і нервує, і у цих своїх істеричних емоціях, як це часто буває з подібними людьми, говорить частину правди про агресивну сутність держави, якій він служить. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!